Українці небайдужі люди, я б сказала, найкращі. Хтось рятує ведмедів, інші опікуються архітектурною спадщиною, що руйнується від часу, від людської недбалості.
Геомапа реновацій об'єднує архітекторів, реставраторів, урбаністів і дизайнерів. Ці люди горять ідеями реновації та збереження архітектурного спадку.
Чим займаються ентузіасти зараз у Пущі-Водиці, дізнавалися журналісти «Ранку вдома».
Головною особливістю якраз цього будинку є унікальне дерев'яне мереживо. Тобто ці різьблені елементи, вони були характерні для Чернігова, наприклад, для Житомира, але вони були досить невластиві для Києва. Для того, щоб робити якісь отакі оздоблення, потрібно було заморочитися, витратити багато часу на те, щоб знайти і фахівця, і правильну технологію застосувати.
Дерев'яні елементи початку двадцятого століття, дубовий паркет, ліпнина, подвійні двері, сліди розкоші. Все це майже знищила пожежа, і сьогодні від унікальної будівлі в Пущі-Водиці поблизу Києва залишились тільки стіни та врятовані небайдужими людьми декорації.
Це одна з найстаріших збережених на сьогодні дерев'яних дач Пущі-Водиці. Свого часу вона належала заможним міщанам Новіковим. І, на жаль, от така сталася прикрість. В березні дві тисячі двадцять третього року будівля спалахнула.
Цю споруду збудували у далекому тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Спочатку вона була міщанською дачею, згодом потрапила до рук радянської влади і стала санаторієм, а дві тисячі четвертого перейшла у приватну власність і вже тоді потребувала реставрації.
На сьогоднішній день силами волонтерів, силами місцевих мешканців, ось уже ну, там третій-четвертий тиждень ми працюємо з розчистки території, з розбору будівельних завалів, плюс фрагментування залишків. Якщо це якісь елементи декору, цінні частини будівлі, які можна відреставрувати, ми їх окремо відсортовуємо ось там і потім передаємо на реставрацію.
Одне з головних завдань під час розбору руїн – зберегти якомога більше оригінальних дерев'яних елементів будівлі і згодом під час повної реставрації повернути їх на свої місця.
Дерево все-таки не бетон, не цегла, це матеріал, який більш вимогливий в експлуатації, обслуговуванні. Дерев'яних будівель не так багато. А будівель з дерев'яним ось таким різьбленням в Києві на сьогодні взагалі одиниці. І якщо ми не збережемо ось цей будинок, ми втратимо не просто пам'ятку, ми втратимо цілу оцю історію дерев'яного різьблення в Києві.
До волонтерської ініціативи активно долучаються мешканці Пущі-Водиці. Кожні вихідні вони збираються на території будинку і роблять все можливе, аби зберегти історію рідної місцевості.
Я живу тут майже сорок років, Пущу я дуже люблю. Ми сюди приходили і вимагали, щоб хазяїн Все ж таки до ладу довів цей будиночок. Він навіть до пожежі вже був в складному стані. Ми спілкувалися з фахівцями, вони сказали, що для того, щоб реставрувати, все ж таки він дерев'яний, його треба розбирати і по частинках там чистити, і потім збирати. У нього дуже важка реставрація. І тому я думаю, що хазяїн і не хотів займатися цією реставрацією, тому що це дуже складно.
Зараз історична пам'ятка на самому початку відбудови, але згодом, за підтримки власника будинку та держави, волонтери планують повністю відреставрувати історичне надбання Пущі-Водиці.